Доброго дня! Мене звати Taras Radzivil, я підприємець, допомагаю іншим сформувати і розвинути свій власний бізнес фінансового радника. І наступна рекомендація щодо ефективного управління власними коштами звучить так. Подумайте заздалегідь про свою пенсію. Маю до вас наступне запитання. Який рівень життя мав би бути у вас на пенсії? Мав би бути би дохід такий, як зараз, більший, як зараз, ніж чи менший, ніж зараз? Ну, звичайно, будь-яка людина скаже, що, ну, як мінімум, мав би бути би дохід на тому ж рівні, на якому він зараз є. Але статистика каже зовсім інше. Статистика каже, що середній пенсіонер отримує приблизно тридцять відсотків від своєї заробітної плати. тридцять відсотків. Тобто від двох третіх всіх речей, на які ви зараз тратите гроші, прийдеться відмовитися. Прийдеться економити. Також можна назвати цей період, ну, дехто це називає кризою. Кризою тривалістю в десять, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років, поки людина буде жити на пенсії. Чи вам хотілося б, би мати таку кризу тривалістю в двадцять років? Тому, чим раніше подумати про це, чим раніше почати щось робити, щоб забезпечити себе на пенсію, тим, звичайно, цей період для вас буде простішим і легшим. Тому подумайте про це. Подумайте про шляхи, яким чином ви могли би забезпечити своє майбутнє в пенсійному віці. І почніть вже робити щось зараз, поки ми ще маємо довгий період часу до пенсії.